Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття, і ми з вами підемо у дослідну лабораторію для того, щоб дізнатися властивості води. А для того, щоб відповісти на усі запитання, треба провести досліди. Дітки, відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім я потрібна. Хто я така? Ну, звичайно, це вода. Давайте, дітки, дізнаємось властивості води. Візьміть склянку з холодною водою та понюхайте. Що ви відчуваєте? Так, правильно. Нічого. Бо вода не має запаху, але стан води залежить від розчинених у ній речовин. Давайте у склянку з водою додамо цукор. Ретельно розмішаємо. Що сталося? Цукор розчинився. І якою стала на смак вода? Так, солодкою. Тепер пропоную розчинити у склянці сіль та ретельно перемішати. А якою за смаком стала тепер вода? Правильно, солоною. Отож ми з вами дізналися, що вода не має запаху, вона прозора та текуча. Дякую за увагу! Пропоную разом з батьками провести дома досліди з водою. Дітки, водичку потрібно берегти. Для нашої планети вона дуже корисна. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!